Три роки тому Олена разом із сім'єю вирішила створити на Закарпатті своє виробництво. Того, що потрібно кожній жінці, і те, без чого жодна з нас ані ногою з дому. Звичайно, створювати нижню білизну не так легко, як здається. Дороговартісні швейні машини, дефіцит кадрів та купа деталей, на пошуки яких пішли роки, виснажили, а поряд із тим створили головний принцип мануфактурного підприємства, що кожна жінка, незалежно від віку та фігури, заслуговує на гарну білизну та індивідуальний підхід до своїх особливостей.
Женщины, которые а, имеют либо очень пышные формы, а, либо наоборот имеют небольшой размер чашки, но э, достаточно полные. Мы как производители э, отшиваем даже от штуки. И есть клиенты, которые просят под определенного клиента одну штуку, да, без проблем.
На жаль, знайти якісні вітчизняні матеріали в Україні неможливо, тож всі необхідні деталі та тканину шукають у Німеччині, Польщі, Прибалтиці та Туреччині. Мама Олени, пані Тамара, вже двадцять років вчиться і вчить шити найнеобхіднішу річ у жіночому гардеробі. Тож із упевненістю стверджує, що ця процедура важча, ніж здається на перший погляд.
Видите, сколько у нас машин, да? И, в общем-то, все эти машины задействованы для того, чтобы пошить один бюстгальтер. В общем-то, пошить бюстгальтер – это самое сложное по сравнению с пошивом всего остального.
Тепер жінки не тільки виробляють продукцію для бутиків та приймають замовлення з інших регіонів України, а й мають власний невеличкий магазин у центрі Ужгорода, переконати покупців якого, що вони купують своє, доволі складно.
Очень удивляет то, что производство в Ужгороде, потому что это впервые. И, м, будем говорить так, еще о нас мало-мало совсем кто знает. Это очень ограниченный круг людей, э, те, кто непосредственно с нами связан. В принципе, образ женский – это прежде всего белье. Плюс ко всему это настроение, которое создается с утра, одевая красивое белье. Не нужно ждать праздника или особого случая. Красивое белье должно быть каждый день.